Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст. І сьогодні пропоную вам разом зі мною зробити розпаковку даної посилки, даної коробки, що прийшла до мене поштою з Туманного Альбіону. Забігаючи наперед, скажу, що це модель автомобілю MRAP класу. І зараз буде така невеличка підгонка, чому саме така модель. Нещодавно я завершив побудову моделі автомобіля MRAP класу Козак два від українського виробника ай сі ем. Модель мені дуже сподобалась, вона виглядає достатньо цікаво, багато деталізованою. На відміну від бронетехніки, вона має достатньо багатий інтер'єр, який гарно проглядається через віконця, а також на моделях автомобілів та бронеавтомобілів завжди є можливість зробити відкритими дверці, що на відміну від бронетехніки, там де є люки, дає достатньо великий огляд інтер'єру. Так, яку ж я модель вибрав, якщо вам цікаво. Це модель техніки, одиниця техніки, якої мене достатньо вразила. Бачив цей автомобіль вживу і, скажу чесно, він вразив мене своїми якби, габаритами та потужністю, з якою він рухався. І так, щоб довго не грати в гру «Угадайка», пропоную одразу сказати, що ж це буде за машина. Так, це автомобіль MRAP класу MaxxPro. Почав пошуки на ресурсі ScaleMates, щоб подивитися взагалі, які представники даного автомобіля MaxxPro є в тридцять п'ятому масштабі. Знайшов певну кількість, проте я дуже хотів побудувати модель саме з ходовою, з багаторичажною підвіскою та з пружинами замість ресор. Тому зайшов на ресурс ScaleMates, відкрив всі можливі, скажімо так, модельки, що підпали під цей фільтр пошуку, і почав дивитися інструкції, яка ж ходова має в своєму складі пружини та е, багаторичажну підвіску. Як бачимо, модель від виробника Bronco має підвіску з ресор, тому, на жаль, вона відпадає. Далі модель від Kinetic, вона також має підвіску ресорну, тому також, на жаль, відпадає. Інша моделька від Kinetic також має е, ресорну підвіску. Наступною моделькою я оглянув модель е, MaxxPro від Panda. Це модель з мінним тралом попереду машини. І, на жаль, Також підвіска виявилась тут ресорною. Так, дана модель, до речі, є в наявності в багатьох інтернет-магазинах України, як виявилось, проте мені не сподобалось, що тут підвіска складається з ресор. Я хотів саме цю ричажну підвіску. І ось, власне, знайшов машинку від Панди. Хоча попередні ця машина, вони якби залінковані на ScaleMates як схожі. Проте, як можете бачити, при схожості корпуса в даній моделі підвіска є багаторичажною та з пружинами. Ось, власне, встановлені пружини та е, ричажна підвіска. В принципі, результатом я задоволений. Потрібну модельку я знайшов і залишилось тільки знайти її, де купити. В магазинах в Україні, на жаль, її вже не було, оскільки моделька достатньо стара, вироблялася в дві тисячі вісімнадцятому році, і, я так розумію, зараз її в наявності майже ніде нема. На AliExpress вона є в наявності. Як можете бачити, написано, що чотирнадцять моделек доступних. Проте ціна в п'ять тисяч триста гривень майже, і з вартістю доставки в тисячу сто гривень, як для мене, виявилася достатньо великою. Тому почав шукати дану модель на різних ресурсах, форумах, сайтах, барахолках і знайшов її на британському eBay. Вартість виявилась достатньо демократичною. Вартувала вона майже як нова колись в Україні. І як виявилось, що доставка, напевно, самою відомою службою доставки з Британії в Україну вартувала всього п'ятсот гривень. Тобто купив модельку по ціні майже нової модельки в Україні. Так, власне, закінчимо інтригу. Достану модельку з пакунку. І ось, власне, бачимо коробку з International MaxxPro версія M дванадцять тридцять п'ять A один Dash D X M. Я так розумію, що це приставка Dash. Вона являє собою саме модифікацію покращену. Я так розумію, особливо, якщо чесно скажу, не розбирався в модифікаціях, але якщо вірити Вікіпедії, то ця версія Dash, вона прийшла як більш модернізована версія на заміну першому поколінню MaxxPro. Так, маємо таку коробку, і зараз в наступній частині відео пропоную подивитися, що знаходиться в даній коробці, які є деталі і яку модельку з цього можна скласти.
Так, модель знаходиться в коробці, я б назвав її таких традиційних звичайних розмірів під модель бронетехніки чи колісної техніки в тридцять п'ятому масштабі. На лицевій стороні ми бачимо зображення даного бронеавтомобілю серед такої кам'янистої місцевості в пустинному окрасі. На бічних сторонах можна подивитися бічні проекції даного автомобіля, як він виглядатиме, які антени, озброєння та який інвентар на ньому закріплено. Так, на іншій стороні маємо ряд застережень, що модель складається з маленьких деталей. Від нуля до трьох років не бажано малюкам її складати. І моделістам молодшим за чотирнадцять років, скоріше за все, буде потрібна допомога дорослих. Також на коробці вказано, що в модельку входить плата фототравлення. Давайте ж відкриємо коробку і подивимось, що знаходиться всередині. Всередині, в принципі, як і у багатьох моделей Китаю, знаходиться певна кількість ливникових рамок, які окремо запаковані в такі окремі прозорі целофанові пакетики. Як і казав в моделях Трумпетеру, що достатньо зручно, іноді під час транспортування деякі детальки відломуються, особливо ті, які знаходяться на одній точці фіксації на одному цьому живильнику. Тому якщо навіть десь відвалиться та чи інша деталька, вона все одно залишатиметься в пакетику і ви з легкістю її знайдете. Так, традиційно пропоную зробити огляд цього набору, подивитися всі ливникові рамки, але почати огляд з огляду інструкції. Інструкція у нас знаходиться в самому-самому низу. Зараз я її дістану і переглянемо її разом. Так, власне, щодо інструкції. Інструкція тут виконана у вигляді книжки, надрукована на такому напівглянцевому папері. Достатньо гарне, гарна якість друку, дуже висока роздільність на картинці. Власне, картинка дублює бокс-арт з коробки. Також вказана повна назва даного автомобіля M дванадцять тридцять п'ять A один MaxxPro Dash D X M. До речі, це Автомобіль від виробника Navistar International. Цей виробник займається побудовою вантажних автомобілів і, власне, на базі одного з автомобілів, позашляховиків таких великих вантажних, і зроблена дана версія бронеавтомобілю. Так, давайте подивимось інструкцію. Перший розворот, перша сторінка. Зазвичай, які виконуються інші виробники. Маємо повний список, повний огляд всіх ливникових рамок та деталей. І далі в нас починається побудова. На відміну від інших моделей бронетехніки, яка зазвичай, ну, колісної бронетехніки бронеавтомобілів, автомобілів, яка зазвичай починається з побудови ходової, тут маємо початок побудови з інтер'єру. Складається інтер'єр, бачимо, встановлюються крісла, різні полички під обладнання, фарбуються та наносяться декалі на панель приладів, скоріше за все, яка е, використана з вантажного автомобілю. До речі, щодо деталізації, крісла є, але таких елементів, як то паси безпеки та різна проводка під обладнання, це все не реалізовано. Тому якщо е, маєте бажання це все доповнити, або доведеться виконати це все з підручних якихось засобів, або докупати афтермаркет. Здається, під дану модельку є афтермаркет від Voyager. Достатньо повний, гарний, великий. Далі продовжується побудова інтер'єру. Встановлюються різні короби, різне обладнання в салон. Збирається салон до кучі і встановлюється це все на корпус. Корпус тут виконаний однією деталлю, разом з капотом, з дахом, зі стінками. На жаль, в даній моделі двигун не деталізовано, його тут взагалі немає, тому можливості відкрити капот також виробник не зробив. Так, ось бачимо цей V-подібний, V-подібна підлога, V-подібне днище, що в принципі характерно для автомобілів MRAP класу. І далі в нас продовжується збірка ходової. Так, тут ходова достатньо цікава. Це, напевно, і є ізюминка даної моделі. Дуже багато деталей, рычаги, приводні вали, різні тяги, кріплення, пружини, які виконані з двох половинок пластику. Я думаю, що це не досить гарне рішення, проте можна буде спробувати гарно їх пофарбувати, нанести в заглиблення якусь чорну змивку, подивитися, як це виглядатиме. Якщо вигляд буде не дуже, можна буде їх замінити на пружини з металу. Або підібрати існуючі, або самостійно скрутити на якомусь циліндричному приладі пристрої необхідного діаметру. Так.
Побудова ходової, встановлення коліс, встановлення передніх задніх осей, вихлопної системи, також ще елементу додаткового бронезахисту нижньої частини автомобіля. І далі маємо побудову різних дрібничок. В задній частині автомобіля встановлюються полички з каністрами. Також е, така впізнавана деталь в даному автомобілі – це задня апарель зі сходами, яка забезпечує зручний доступ до десантного відділення. Побудова броні дверей. До речі, дивився фільм про використання даного автомобіля в Збройних силах України. І двері тут вони з такими пневмоприводами, тому що відкрити дану бронедвер без якогось додаткового підсилення достатньо важко. Так, побудова продовжується різних елементів корпусу. Додаткові ці ящики на бічних стінках. Це не надгусеничні полки, це, напевно, надколісні полички, назвемо їх так, у схожості до бронетанкової номенклатури. Так, продовження збірки дверей, дрібничок у вигляді дзеркал заднього вигляду, кріплення е, різних елементів на корпусі автомобілю. І збірка завершується побудовою турелі. Схожа турель, в принципі, на багатьох бронеавтомобілях, на тому самому Козакові, проте там, здається, кількість віконець більша, але вони меншого розміру. І встановлення озброєння на дану машину. Це кулемет Браунінга, такий класичний кулемет для американської бронетехніки. В фіналі встановлюються всі деталі, вікна закриваються решітками і встановлюються антени, як то антени зв'язку, так і антени ребу. Далі до інструкції є така кольорова схема розфарбування автомобіля. Як бачите, є два варіанти. Один світло-піщаний і другий також світло-піщаний. Дивіться, не пам'я... ну, не заплутайтесь, яку схему використовувати, оскільки вони майже однакові. І ще разом з цим переліком макулатури є така цікава брошурка, в якій виробник рекламує всі свої бронеавтомобілі МРАП класу. Але чомусь, певно, так виробник поспішав зробити цю рекламку, що замість МРАП Vehicle написав МАРП.
Подивимося, що ж за автомобілі. Це Oshkosh M A T V у двох варіантах з такою великою турелью та з, я так розумію, дистанційно керованим модулем озброєння. Кагуар у варіанті шість на шість та чотири на чотири. Хаски. Цікавий теж такий футуристичний бронеавтомобіль Багі. Напевно, будувався як декорація для фільмів про Шаленого Макса. Також ще один варіант шестиколісного Кагуару. Буфало. Достатньо цікавий автомобіль. Я так розумію, це автомобіль розмінування. В нього є така рука-маніпулятор для, напевно, маніпуляцій з різними вибуховими пристроями. Ще один варіант Husky, MaxxPro і ще один М А Т В і Кагуар. Достатньо цікаві моделі. В принципі, я так розумію, це майже повний перелік всіх автомобілів MRAP класу, що виробляє світ, цивілізований називаємо світ. І далі пропоную перейти до огляду деталей, декалей та фототравлення. Так, першою оглянемо декаль. Невелика кількість різних технічних написів, як то там Danger, якесь намальоване заземлення чи щось схоже на то. Я так розумію, тактичні написи, декалювання під панель приладів та такий прапор Сполучених Штатів з головою орла. Достатньо м- гарно надруковані декалі, проте, мені здається, на корпусі справжнього MaxxPro технічних написів має бути трошки більше. Ще одна деталь, але не пластикова, це фототравлення. Як бачимо, тут є е, ці полички під каністри, так розумію, полички для інтер'єру та решітки. Дуже гарна якість, достатньо тонка плата фототравлення. Сподіваюсь, вона гарно доповнить інтер'єр даної бронемашини. Ливникових рамок A та B в наборі немає, проте, схоже, вони це Відливки самого корпусу даного автомобіля. Як бачите, що у нас вже майже готова моделька. Якщо ви моделіст-початківець, брати цю модельку я вам не раджу. Проте, якщо ви все-таки взяли, то принаймні проблем з геометрією кузова у вас не виникне, оскільки він майже повністю відлитий в одній деталі. До речі, що дуже круто, дуже складна, така багатогранна деталь, відлита достатньо якісно. Тут і гарна решітка радіатора, місця під фари, різні кріплення, з внутрішньої сторони майже немає облою та слідів від штовхачів. Достатньо круто зроблена деталь. І, напевно, це деталь B, елемент рами з кріпленням під V-подібний кузов. Так, також, якщо переживаєте, що геометрія рами у вас не вийде, не переживайте, оскільки рама і, власне, двигун тут відлито однією великою деталлю. Тепер хвилинка ексклюзиву. Порівняємо корпус та розмір корпусу з нашим українським козаком. До речі, якщо ви ще не подивилися збірку, рекомендую перейти на канал, підписатися і подивитися, який козак в збірці. Порівняємо його з розмірами MaxxPro. Мені здавався, що MaxxPro достатньо великий автомобіль, але якщо можете бачити на відео зараз, по довжині він з гарних півметра уступає козакові. По ширині машини майже ідентичні. О, якщо не помиляюсь, у козака є версія М два чи два М, яка більш коротка і в якій в задній частині не три віконця в ряд, а два. Напевно, вони будуть схожими за розмірами. Так, ці дві деталі подивилися. Переходимо до деталі під номером сім. Ливникова рамка сім в одному екземплярі. Чесно, розпакувати і є бажання, і немає, оскільки це вже майже раритетна моделька. Якщо знайду ще одну в наявності, можливо, тоді без якогось остраху розпакую. Поки до моменту побудови залишу все, як є в пакетиках. Так, як бачите, велика кількість дрібних деталей. Це по більшій мірі елементи ходової. Тут є і редуктори, вали, антени, до речі, на корпус, тяги, кріплення під сидіння, підставка для кулеметника, елементи бронекорпусу, обладнання, що кріпиться зверху, тобто якоїсь градації, що тут, наприклад, елементи ходової чи корпусу, тут немає, тут всі деталі якось зібрані в переміжку. Наступна ливникова рамка, ливникова рамка B.
Так дивно, я думав, що вони B пропустили, але чомусь по інструкції за ливниковою рамкою C іде ливникова рамка B. На ній відлито крупні деталі. Як можете бачити, панель приладів достатньо цікава. Деталі є, покажу трошки ближче. Гарно відлиті всі елементи. І, ну, сподіваюсь, декалі гарно підкреслять цю всю структуру. По іншим деталям, що тут є, в основному елементи бронекорпусу, нижні ніші, бронедвері, В-подібний корпус, задня частина, додаткова накладка броні під двигуном і різні решіточки та кріплення. Так, логічно, що за ливниковою рамкою C мала бути ливникова рамка D. Ось, власне, і вона. На ній відлито нижню частину бронекапсули, корпусу автомобіля, елементи бамперу, елементи апарелі, елементи під турель на башту. Точніше, яку турель на башту, це, власне, і є башта даного автомобіля під турель. Тут відлито і сам Браунінг, кріплення під нього, дзеркала, в принципі, все, що потрібно для складання даної конструкції. В принципі, я думаю, що так як виробник має дві моделі в своєму асортименті, це даний MaxxPro та MaxxPro з ресорною підвіскою та мінним тралом, то, напевно, частина цих ливникових рамок уніфікована. А ось рамки, на яких є ресори або пружини, наприклад, як то ливникова рамка F, вони між моделями різняться. Так, на цій ливниковій рамці ми бачимо елементи підвіски, різні е, вали. Я так, ну, розумію, це різні е, механізми під гальмівну систему. Як бачимо, відлиті половинки пружин, відлиті елементи коліс, елементи багаторичажної підвіски, а також рамки на скло. Як не дивно, загубилися вони не на рамках з елементами корпусу, а чомусь на рамках з підвіскою. Ще один пакетик з деталями. Це гумові деталі, покришки з дуже гарним литтям, як можна побачити через пакетик, наскільки можна. Навіть відлито назву виробника.
Та, я так розумію, технічні характеристики даного виробу. Залишається ще дві ливникові рамки. Це ливникова рамка джі пі та джі пі два. Елементи з прозорими деталями, з вікнами, власне. На ливниковій рамці джі пі маємо всі відлиті вікна. Це і лобове скло, скло на двері, бічні такі трапецієподібні вікна на корпус і фари в великій кількості. На маленькому цьому ливничкові джі пі два відлито маленькі віконця на турель. Схоже, ливникових рамок більше немає. Дуже задоволений, що отримав таку не нову модель, проте у повному комплекті. І на цьому даний огляд буду на сьогодні завершувати. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було вам цікаве і ви хочете побачити побудову інших бронеавтомобілів, танків, літаків, підписуйтесь на канал та підтримуйте дане відео вподобайкою. А на цьому на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!